Будемо навчатися, лікуватися за кордоном, ми будемо в своїй державі. І я вірю в це, що ми побудуємо найкращу, найцвітучішу в світі нашу рідну Україну. Я люблю свою Україну. Я обіцяю своїм виборцям, що я все можливе і неможливе. І якщо я десь щось буду бачити, що я не так працюю, не так роблю, я особисто складу свої повноваження і скажу: вибачте, я не зумів довести це до кінця. Але я обіцяю одне, що наша рідна Україна буде процвітати. Я вірю в те, що буде все гаразд. За 2 роки дійсно і влада, і ніхто не може зробити все, що було добре. Це роки повинні пройти. Але я вірю в це, що ми будемо жити краще, що наші дітки і внуки будуть жити краще разом з владою, разом з урядом і Верховною Радою, разом з народом, разом ми побудуємо цвітучу, найкращу нашу в світі державу Україну. Я люблю свою Україну, я люблю свою державу, я пишаюсь нею і буду пишатись, думаю, ще краще, якщо в мене буде така можливість. Я все зроблю можливе і неможливе для своїх рідних виборців. Спасибі вам за увагу, мої земляки. Спасибі вам, що ви мене наперед, я вірю, що підтримаєте, і я зроблю для вас все можливе, щоб було тільки добре в нашій країні.
Ще є 6 хвилин, ви можете розказати або про свою передвиборну кампанію, або можете розказати про себе. Що
Я хочу за 5 хвилин, раз предоставляє ефір мені таку можливість, я хочу сказати, люди добрі, написати на листу можна будь-яку програму, саму найкращу. Листівка ця видержить все. Але я хочу одне сказати, що я нічого не прошу, нічого не обіцяю, бо обіцяти треба виконувати. Я можу тільки пообіцяти одне, що я від всього серця, всією душою буду робити все, щоб наша держава процвітала, щоб наші люди жили заможніше. І я вірю в це, це буде так. О. І обіцяти, я ж говорю, що то людям, і сказати не виконати, можуть неправильно зрозуміти, що обіцяв, а не виконав. Я одне обіцяю, що буде від мене залежне, я все, люди добрі, зроблю все можливе і неможливе. Разом з вами, разом з нашим урядом, з нашими керівниками вищих рангів, котрі, я думаю, теж подумають, що треба добро робити для своїх людей. Щоб, я ж говорю, наша держава була не Швейцарія, нас на 10, десятки разів по площі, десятки разів по населенню менше, в них все є. А ми маємо такі природні багатства і трошки ну, не так живемо, як вони. А я думаю, що ми заживемо так, як вони, ще краще. Разом, тільки одною командою, одним кулачком. Ніяких партій не треба, ніяких опозицій, ніяких більших, менших, ніяких червоних, білих і так далі. Ми повинні одним Строєм іти, як кажуть, брати, до світлої мети гуртом. І тоді ми, я вірю в це, побудуємо нашу прекрасну, могучу, красиву державу. Я вірю в це, я пишаюся нею. Я знаю, що буде все добре в нашій країні. І країна наша буде могутніша, цвітущіша, саме найкраща в світі.
Ще є у вас час, ще є 4 хвилинки, можете про себе розказати, якщо хочете.
Ну, про себе я можу розказати, що я мешканець Василькова, що я там виріс, пройшло моє все дитинство. Я працював на різних посадах керівних. Де я не працював, я старався робити все добре для людей, на користь того мікрорайону, де я проживав. Я вірю в це, що я живу, що мій рідний Васильків зацвіте, процвіте, ще краще буде. Я вірю в це, що моя Київська область і наша Україна в цілому буде саме найкраще. Я говорю, вірю в це, тому що якщо люди, котрі бажають дійсно своїй державі добра і здоров'я і всього найкращого, щоб країна процвітала, значить, ці люди достигнуть своєї мети. І я вірю в те, що ми зробимо. Я вірю, чесно я вірю, тому що я реаліст, я вірю в реалії, що все збудеться, дійсно буде все найкраще. І я всі сили свої приложу для цього, щоб було добре від за високо.
У вас ще є ефірний час, ви можете його використати, ось 3 хвилини у вас залишається. Можна ще розказати або про програму, або які ініціативи ви плануєте реалізувати, все, що ви хочете.
Ну, я реалізувати, я ще раз говорю, все, що добре, що хороше, я буду втілювати. Я буду співпрацювати з тими силами, котрі дійсно прийшли працювати на державу, на людей, а не тільки свої лічні корисливі цілі переслідувати. Я буду з такими людьми працювати, я все зроблю, я ж говорю, з своєї сторони якнайкраще. Я працював, я ж говорю, Василькові на різних посадах, розказував, мене час вже обмежений, я б розказав, де я працював, що я робив.
Ще є 2 хвилини у вас.
Якщо люди дивляться мене і бачать мій ефір, вони в Василькові оцінюють мене по ділах. Я все життя, я говорю, старався творити добро. Я все життя робив людям добро. І йду сюди в парламент, щоб дійсно свій талант, свій життєвий опит, котрий я маю, передати, щоб наші дітки, внуки жили найкраще, щоб в мене прекрасні троє діток, у мене прекрасні дві невісточки, я їх називаю дочечками, у мене прекрасні дві внучечки. І я не тільки заради цих дітей, я йду, щоб всі діти, всі внуки, всі діточки жили у нашій державі якнайкраще. І я все зроблю дійсно, якщо Богу угодно, щоб я там був. А якщо не було, буде угодно, і буде якась достойніша людина на моєму місці. Я буду все теж робити на своєму місці, де й працюю, тільки добре і для України, і для нашої держави.
1,5 хвилини у вас ще. Будь ласка, можна використати цей час, можете ще сказати або про свої плани, про те, що ви можете зробити і так далі.
Ну, зараз я працюю в місті Василькові інженером по експлуатації і ремонту доріг. Я вже за три місяці працюю на цій посаді. Я вкладаю душу, мені Подобається ця робота, я вкладаю в неї всю душу. Я стараюся зробити, щоб дороги в Василькові були якнайкраще.
Хвилинка, хвилинка у вас залишилась.
Да.
Можете.
І я, якщо буду в Верховній Раді, і яку мені доручать галузь, відповідати за неї, я буду 100% добросовісно відноситись, все робити можливе і неможливе, щоб не тільки Васильківщина, я ще раз говорю, не тільки Васильківщина, не тільки Київська область, а вся Україна була цвітучою, могучою і найкращою. Я вірю в це, я переконаний, що ми цього разом з владою, разом з опозицією, разом з усіма людьми це зробимо. А про себе потім люди по моїх ділах оцінять мій труд, мою роботу. Я це обіцяю. І обіцяю одне, якщо я не буду справлятися, я особисто відкличу себе, зніму свою кандидатуру і на моє місце пускай стане достойніша людина, котра буде краще відноситися до тих обов'язків, котрі повинні депутати виконувати.
Дякую, дякую вам за виступ.